Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kadjar шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять пробігу. Пробіг пишуть рідний, два ключі, автомобіль з Голландії за ціною п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Комбінований салон бачимо, механічна коробка передач. нісан кашкай одинадцятого року випуску, семимісна версія, один і шість дизель, двісті чотири пробігу, за ціною одинадцять тисяч вісімсот доларів. Фіксую він-код. Колір такий темний баклажан, гарний. Візуально гарно виглядає. Мінімалі, мінімальні скольчики є. Тканинний салон, клімат-контроль без підігрівів. Audi к'ю п'ять. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, сто сорок дев'ять тисяч миль пробігу за ціною чотирнадцять тисяч доларів. Повністю обслужений автомобіль. Світлий шкіряний салон, старт-стоп, пам'ять сидінь.
Hyundai ай екс тридцять п'ять. Автомобіль. Е, так, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, сто сімдесят два пробігу, повний привід, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. На гарних легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Volkswagen Тігуан. Автомобіль шістнадцятого року, два і нуль бензин, сто десять миль пробігу за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шкіряний салон, підігріви сидінь, кондиціонер. Renault Kadjar. Автомобіль шістнадцятого року, сто вісімдесят один пробігу, один і п'ять дизель за ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, двісті тридцять пробігу за ціною чотирнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Світлий шкіряний салон. Старт-стоп, пам'ять сидінь, панорамний дах також є. нісан кашкай. Автомобіль одинадцятого року. Е, так, одинадцять дев'ятсот доларів, комплектація Bose, без підфарбувань, один і п'ять дизель. Покажу по колу. Шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах з форкопом.
Dacia Duster. Автомобіль одинадцятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят чотири пробігу. За ціною десять п'ятсот п'ятдесят доларів. Повний привід. Бачимо контактну інформацію. Також бачу, є підтверджуючі документи по обслуговуванню. Автомобіль з шкіряним салоном. Hyundai Santa Fe в гарному кольорі. Автомобіль сімнадцятого року випуску, двигун два і чотири бензин, сто шістдесят тисяч пробігу. Пробіг пишуть оригінальний, повністю обслужений автомобіль з автоматичною коробкою за ціною шістнадцять триста доларів. Семимісний нісан кашкай. Досить мало зараз на ринку їх. Значить, по опису це одинадцятий рік. Двигун один і п'ять дизель за ціною дванадцять триста доларів. Пробіг сто дев'яносто три тисячі. Контакти бачимо. Також фіксую він-код. Автомобіль має шкіряний салон, клімат-контроль, панорамний дах, гарні легкосплавні диски з форкопом. Біленька хонда сі ар ві. Десятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят вісім пробігу, автоматична коробка. Вартість авто п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. По опису без підфарбувань. Комбінований салон шкіра Алькантара, підігріви сидінь, клімат-контроль, коробка автоматична. Hyundai Tucson дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, сто дев'ять тисяч заявленого пробігу. Вартість авто двадцять одна тисяча сімсот доларів. Є сервісна історія, автомобіль без підфарбувань, контакти бачимо. Покажу по колу, по салону.
Тканинний салон, підігріви сидінь. Ось такий варіант. Нісан Кашкай. Автомобіль тринадцятого, так, тринадцятого року, один і п'ять дизель, механіка за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є камера триста шістдесят. Фіксую він-код. Ось такий автомобіль. Так, по салону. По салону комбінований салон з клімат-контролем. Renault Kadjar. Автомобіль з Франції. По опису це дев'ятнадцятий рік, сто сорок дев'ять пробіг, один і п'ять дизель, механіка за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Шкіряний салон комбінований. Парктроніки бачимо. Такий варіант. Нісан Кашкай. Дуже гарний візуальний стан. Автомобіль тринадцятого року. Семимісний, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробігу. Пробіг пишуть оригінальний, семимісна версія, камера триста шістдесят, комплектація максимальна. За ціною одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тут контактна інформація до власника. Так, фіксуємо він-код. Покажу по колу. Автомобіль на французькій реєстрації. З Франції переважно машини сухенькі. Маємо комбінований салон, клімат-контроль, панорамка на гарних легкосплавних дисках. Ось такий варіант. Mitsubishi Outlander.
Я забула, як я.
Так, по опису автомобіль дванадцятого року, два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Швейцарія за ціною дванадцять дев'ятсот доларів.
Комбінований салон, автоматична коробка передач. Нісан кашкай, темно-сірий колір. Автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель в механіч... з механічною коробкою передач шестиступенева, сто дев'яносто тисяч пробігу. Пробіг пишуть оригінальний, за ціною одинадцять тисяч триста доларів. Значить, контактна інформація нуль дев'яносто шість сорок три шістдесят двісті тридцять один. Так, зафіксуємо він-код. В непоганій комплектації є панорамка, легкосплавні диски. Так, тканинний салон, підігріви сидінь бачу, клімат-контроль, панорамка. Автомобіль з форкопом. Honda сі ар ві. Автомобіль дев'ятого року, два і два дизель, механічна коробка, двісті тридцять вісім пробігу, максимальна комплектація, повний привід. Є клімат-контроль, бачу, круїз-контроль за ціною одинадцять тисяч вісімсот доларів. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь.